Друзі, отак в Лохвиці тільки що біля аптеки АНЦ я запаркував машину, так під'їхав чоловік, як оце, відкрив дверку свою, стукнув своєю дверкою по моїй дверки, вийшов в магазин і пішов. Коли я підійшов для того, щоб попросити, пояснити його дії, і показав, що він дверку відкрив і стукнув мою машину своєю дверкою і пошкодив мою машину. У відповідь, слухайте, що відбулося. Добрий день.
Добре.
Скажіть, а це ваша машина?
Ну да.
Да? А могли б ви відкрити дверку ще раз перед, якщо можна? Якщо можна, то подумайте. Не треба ближче. Дивіться, а ви відкривали дверку, мене стукнули.
Подряд.
Ну так. Да. Що ви про це скажете?
Так я вроді не стукав вам.
Ну, я ж, ну ж бачите, вона по радіусу попадати, бо я не чув, а людина, яка сиділа, з цього, що це стукало. Ми вийшли, подивилися, це дійсно бачите. Ви так швиденько відходили, бачите, прямо туди попадає.
Один.
Ну, можливо, ви такий швидкий побіг кудись.
Так, можливо, тут не було. Як з роботи змучився, син читав, знаєте.
Вірю, так, але мені це коштуватиме грошей, повірте мені.
Ну так а що коштувати?
Ну, вірте, це я сам подрав, а то ви мені подрав, це різниця.
І дверку, і так я дверима його не, не подеру. Повірте мені.
Бачите, совпадає один к одному.
Ні, ідіть сюди. Підходьте. Обійдіть.
Ми зняли на камеру вже теж.
Обійдіть камеру.
Вон покажи.
Ну обійдіть.
Бачите, попало ж.
Ну обійдіть, ось дивіться, куди воно попало.
Прям туди попало.
Обійдіть ось, обійдіть.
А ви подивіться отут на свої, ось бачите?
На свої це не то. Ви ось обійдіть машину. Ну давайте будемо чесно. Ви підождіть, ось що, царапина раніше пішла і пішла. Чоловіче, на рівному місці ви хочете мене пити.
Ні, що я вам роблю?
Ну так і я вам нічого не хочу.
Ну ви стукнув, не я стукнув.
Ну так підождіть, стукнув, так де дверка соприкасається, де машина.
На камеру хай глядачі це питання. Да, ви не проти? Ну, матеріал цей піде. Бо, як кажуть, матеріал.
Де ви? Хорошо, дивіться.
Бачите?
Ну.
Да, один к одному совпадає, так же ж?
Ну да.
Ну, один к одному.
Не один к одному.
Ну, міліметр.
Ну ось цього починає раніше, бачите? Як по тому дивитися.
Та ви слухайте, в мене не було царапини, тепер вона є, ви кажете, що то не ви.
Ну так.